Патріарх Київський і всієї Русі України Філарет прибув до Львова. Глава церкви взяв участь у прощі до села Монастирець, де у 17 столітті об'явилася Діва Марія. І це урочище досі є одним з головних відпустових місць українських православних.
Патріарх Філарет прибув в урочище Заглина поблизу Львова, де у 17 столітті з'явилася Богородиця. Глава церкви переконаний, Діва Марія особливо любить Україну, бо впродовж століть залишила тут багату пам'ять про свою присутність.
І тому у свій час вона являється в тих чи інших містах.
До Заглини на прощу прийшли і православні, і греко-католики побачити та послухати патріарха Філарета. Раді нагоді, що до них приїхав великий гість.
Як глава церкви побільше би таких главів церкви. І щоб в нас була одна церква українська. Він за то бореться.
Його люди поважають на Заході, стільки людей прийшло.
Богом дана людина на своєму місці.
Натовп прочан тиснеться біля джерела, звідки потекла цілюща вода після того, як Діва Марія тут з'явилася місцевій дівчинці. Минуло майже 500 років, а люди досі їдуть сюди за зціленням. Температура води у цьому джерелі навіть не сягає 10 градусів, однак потік вірних сюди не зупиняється. Люди певні, якщо з вірою та молитвою скупатися у цій воді, можна зцілитися від багатьох недуг. Босими ногами у холодній воді і з молитвою дехто проходить одне коло, дехто витримує й довше.
Скільки хто витримає, але другий вже легше, третій ще легше.
Спочатку холодно, а тепер вже трошки тепліше стає.
Дуже приємне відчуття, я себе дуже добре чую. Я є хвора, грипу маю, але я зайшла з надією, що я зцілюся, і направду зцілюся, бо я вже не перший раз тут є.
Спочатку зайшов, то було трошки холодно, тепер тепленько. Я надіюся, маю надію, матінки Божу покровительку, що вона, бо в мене дійсно після Чорнобиля була операція, от, і мені дуже дало ускладнення на ноги, подагра. І я зараз не чую нічого. Може, Бог дасть, що мене, то мене перейде і Чорнобиль відступить від мене.
Патріарх Філарет у доброму здоров'ї і попри поважний вік сам відслужив архієрейську літургію, після чого нагородив найвищим церковним орденом святого Володимира другого ступеня голову Львівської облдержадміністрації Віктора Шемчука та його заступника Ірину Романів орденом великомучениці Варвари. Святіший говорив про європейське призначення України і попросив молитися за майбутню асоціацію з ЄС. У Львові глава церкви вперше на форумі видавців презентував понад 100 богословських праць та освятив нові приміщення, які церкві передали на вулиці Грушевського. Візит патріарха триватиме до неділі. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний. Новини.